Чотири переломних моменти із нашого життя. Як тільки я закінчила школу, пішла працювати офіціанткою за 150 гривень в день. На хвилинку, одна зміна тривала 16 годин. Звичайно, вам цікаво, чому я не пішла навчатися далі. Відповідь проста: я з бідної сім'ї. Та й навчитися добре вести комунікацію з людьми після довгого булінгу у школі мені не завадило. Друге — знайомство з Валерою. І у нього схожа ситуація: постійні поїздки за кордон, спроби заробити кошти, але ставлення як до раба і постійні кидалова. Якщо коротко, нам було важко платити оренду квартири у 1500 гривень. І тут приходить ідея відкрити хімчистку у місті, де 15 тисяч населення. Як то кажуть, ідея була, а коштів не було. Тому Валера запропонував другу вкластися у цю справу. Ну а я цим часом працювала офіціанткою. Справа була успішна, бо ми все відбили у перший місяць. Але були плани переїхати за кордон та почати нове життя. 2022 рік. 4 березня ми повинні були їхати в Англію, але війна все змінила. Коштів, як завжди, не було, але мені приходить ідея відкрити кав'ярню. І ми позичили кошти у родичів і відкрили за 1000 доларів. Наші справи йшли дуже гарно, паралельно Валера займався хімчисткою. І тут ми розуміємо: все, нам пора до столиці. 4 роки проживання тут ми набили свою базу клієнтів, гарні зв'язки та відкрили своє власне навчання з хімчистки меблів. Тому не варто чекати, а варто починати. Дякуємо за перегляд. Всіх цьому.